Бажаю міцного! Чому жіночі бронежилети – це важливо? Поговоримо про це на прикладі жіночого бронежилета «Сармат» від балістики. Щільно сідає по фігурі, захищає ключові зони та сумісний з стандартними бронеплитами двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Він поєднує комфорт, мобільність, функціональність та надійний рівень балістичного захисту. Всі м'які бронепакети виготовлені з надвисокомолекулярного поліетилену від провідної ізраїльської компанії еф ем ес.
З цим бронежилетом ви одразу маєте велику площу захисту від уламків, модуль захисту шиї, фартух, який можна сховати при потребі, та систему швидкого скидання.
Сармат вже багато років використовується нашими військовими. Виробник «Балістика» постійно отримує позитивні відгуки та покращує якість виробу. Жіноча версія вийшла одразу, маючи всі ці покращення. Плюс вона має ряд важливих та продуманих відмінностей. По-перше, це анатомічні демпфери, адаптовані під жіночу статуру. По-друге, укорочені плечові лямки для більш зручного налаштування під зріст.
Анатомічні демпфери та вкорочені лямки забезпечують щільну посадку, але вона не здавлює груди та забезпечує вільність рухів. І це важливо не тільки для комфорту і здоров'я, це про дієвий і надійний захист. Бо чоловічі бронежилети не можуть забезпечити правильний захист жіночого тіла.
Чому жінкам потрібні спеціальні бронежилети та чому анатомічний демпфер – це важливо? Бронеплита, коли вона пласка, її неможливо розташувати правильно на жіночому тілі. Сьогодні ми маємо анатомічні плити. Вони набагато кращі як для жінок, так і для чоловіків. Але вони не можуть повністю вирішити проблеми навантаження на молочні залози. Тобто доведеться або притискати плиту до себе і шкодити своєму здоров'ю, або неправильно налаштовувати бронежилет. А це може призвести до набагато небезпечніших травм. Тому ми робимо такий акцент на важливості демпфера. Цю технологію бренд «Балістика» розробив ще у дев'ятнадцятому році. Вона вже багато років використовується в жіночих плитоносках ем три Pro, і сьогодні вона є в жіночому сарматі. В поєднанні з анатомічними плитами це стає ідеальним рішенням для жінок, що служать у війську, силових структурах та правоохоронних органах.
Лямки – це також дуже важливо. Такі лямки на велкро дозволяють їх налаштувати на будь-яку статуру та зріст. Чоловічі бронежилети в більшості випадків неможливо налаштувати правильно під жіноче тіло. Він буде бовтатися і шкодити вашому здоров'ю. Але яким би не було якісним ваше спорядження, якщо ви не впевнені, що можете налаштувати його самостійно, зверніться в офлайн-магазини балістики, які є в Києві, в Харкові, Дніпрі та Ізюмі. Фахівці зі спорядження завжди готові допомогти.
Давайте більше поговоримо, чому варто обирати саме жіночий бронежилет «Сармат». Площа захисту сорок дев'ять і тридцять чотири дециметра. Це дуже велика площа захисту вже в базовій комплектації. Поліетилен, з якого виготовлений балістичний захист, має вищу щільність порівняно з китайськими аналогами. Це означає краще поглинання та розсіювання енергії від влучання, а отже зменшення шкоди. Покращений модуль захисту шиї зручно складається, коли він може заважати. Позаду має розрізи, щоб вільно рухати головою в шоломі. Спереду для комфорту вкритий м'яким велкро, що можна зняти, попрати та повернути назад. В лямках також є балістичний захист, молі для підсумків, а також петлі для шлангу гідратора. Модуль захисту живота і паху опускається або ховається в кишеню. Це також дуже зручно для налаштування під свій зріст. Також буває дуже корисно швидко повністю його приховати, наприклад, коли сідаєш в авто. Повне екстрене скидання – за секунду бронік розділяється на дві частини. За потреби можна використовувати частково, тільки з одного боку. Сармат виготовлений з витривалих, перевірених у боях матеріалів, які довели свою стійкість до багатьох зовнішніх впливів. Внутрішня сторона бронежилета виконана з три де сітки, яка забезпечує вентиляцію та відводить зайве тепло. Липучки і фурнітура від перевірених виробників Альфатекс та Амоліт Плюс. Надійність, комфорт та захист. Спеціально для жінок на фронті. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.